Всім доброго дня! Ну що, у мене ситуація, яка буває у кожної господині. Оці кухонні полотенця, рушничочки, дивіться, я спеціально вже його тримала, тримала, що він уже так забруднився, щоб попробувати оцей новий метод. Подивіться, подивіться, які рушники. Ну, це він трішки вологий. Цей рушник у мене був внизу, там, де відро для сміття стоїть. Дивіться, позаливалося тут кавою все. І ось в мене є один метод, який я дуже-дуже полюбляю. Це із рослинною олією. Він у мене є на каналі. Сьогодні я зроблю по-іншому. І подивимося, що буде. Нічого я не буду прати, просто зволожу, щоб ці рушники були вологі. Тому що я беру 2 літра води, і якщо всі ці три рушники відправити, то там просто не буде рідини. Що я візьму? 3 столові ложки перекисі водню. Далі візьму 2 літра гарячої води. Температура буде десь, чому я поставила тут градусник, десь 80 градусів повинна бути. 3 столові ложки солі, самої звичайної, 2 столові ложки такого відбілювача і 100 мл господарського мила рідкого, але ви можете натерти, саме звичайне, натерти навіть краще буде. Але у мене воно є. Значить, що я зараз беру? Зараз я зволожу ці рушнички. Так, дивіться, вода парує, і це скільки градусів зараз ми подивимося. Так, 86. Нам треба 85, 90. Так, додаю 2 столові ложки солі. Додаю 3 столові ложки водню, 2 столові ложки, можна 3. Бачите, все як завжди. Тут нагрілася вже вода, все парує, бурує, і в мене закінчилася пам'ять. Ну, як завжди. Так, і додаю швиденько зараз сюди 100 мл мила господарського. Перемішую це все. Зараз я гляну, яка тут температура, тому що я трішки зараз вімкну, хай нагріється. І відправляю сюди, 90 градусів нехай буде. І відправляю сюди наші полотенця. Кип'ятити не потрібно. Отак я зволожила їх. І подивимося, що у нас тут без олії вийде.
Тільки почнеться парувати, значить вже температура десь 90 градусів. Вимикаємо, варити не потрібно. Це в мене є цей градусник, тому я міряю. А ви, я кажу, як почне парувати, ото вже температура, бачите, як охолодило. 72 градуси, це замало, тому що полотенця холодні. Зараз 90 і вимикаю. Так, все, ви бачите, що починає парувати, і я вимикаю. Ось я зараз трішки так пошевелю і парує. Все, вимикаю і тут заставляю у приміщенні до повного охолодження. Періодично так можна помішувати. Так, ну що, у мене вже 2 години пройшло. Зараз я, бачите, я вже легенько так рукою беру, без проблем. Мені подобаються такі способи, коли не потрібно ще окремо, як кажуть, прати ці всі тряпочки. Що після цього розчину виймаєш, полоскаєш, вивішуєш і все готове. Зараз я так і зроблю трішки. Так, пом'якаю. Але ви бачили, які в мене вони були замазурані, ці тряпки. Я тут ще маленьку таку кинула, що підтираю на кухні. Так, ви зрозуміли, все. Зараз я це віджимаю, полощу і вам показую результат. Ну, водичка, ви бачите, така грязненька. Зараз подивимося, куди поділися п'ятна, чи залишилися тут. Хочу сказати, що яким би ви способом не користувалися, коли полощите, додайте у воду оцту. Тоді ваші, особливо такі махрові полотенечка, будуть дуже такими, знаєте, ніжними і, ну, лагідними. Що я хочу сказати? Ну, дивіться. Цей рушничок нічого, відправся. Цей, що у нас був дуже такий замазаний, він відправся, але оце п'ятно, що від кави чи від чого, так воно й залишилося. Сам рушничок відправся трішки, але не дуже. І цей так само, дивіться, не ідеально. Ось, тут де дуже загрязнілі п'ятна, то, звичайно, вони залишилися. Тому я скажу, що по мені, мій спосіб, той, який йде із... Я вам під цим відео залишу ссылку. Той спосіб кращий. Олія витягає більше у ці жирові п'ятна. Але я вам скажу, що в той же час цей метод працює. Не так, може, якісно. Я не можу казати, знаєте чому? Тому що жіночки, які показують ці різні методи, вони беруть не таке забруднене. Ось де мало забруднене, воно все відіпралося. А тут, де дуже застаріле п'ятно кави, воно не відіпралося. Тому я не можу сказати, що, можливо, це Мін якась, знаєте, кажуть, недоробка, не знаю. Зараз я вивішую, хай вони просихають і користуємося. Навіть от зараз я беру оцей рушничок із махровий, він лагідний, саме від оцту. Ніякого запаху оцту не буде.